Усім привіт, в котрий раз за сьогодні.
Сьогодні у нас відеоогляд на мотоцикл F Z шість R. Це саме от, ну, мотоцикл, е, він не з Америки, з Японії, але саме отакі от моделі дуже популярні саме в Америці.
В Україні також вони популярні, якщо що.
В Україні також вони популярні і, до речі, ну, вигляд цього мотоцикла, ну, я, я, я вважаю, що дуже вдалий. Взагалі мотоцикл дуже вдалий. І дизайн, і вигляд. І ми сьогодні робимо просто відеоогляд стану мотоцикла. Тобто просто показуємо стан. Ну що, давай як завжди, поїхали.
Так.
Гума, от я сразу дивлюсь, що тут модна гума. Pirelli стоїть, да? Angel. Е, якого року вона? Та що ж таке, не бачу. Так, а ну допоможи мені. Так, я вже побачив, п'ятдесят, п'ятдесят друга неділя дев'ятнадцятого року.
О, свіжак.
Так.
Клас. Що по протектору?
Ну, гарний протектор.
Питань немає. Що по гальмам?
Колодки класні, диски класні, все супер. Тут ніде ніяких із'янів.
А ну. Дякую.
Хром, радіатор, ну все чітко.
Не тече, не потіє. До речі, колектор світленький який.
Тут все супер. Ну що, показуємо недоліки. От раз недолік.
Доліки, недоліки.
Так само тут, тут. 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 Вон тут такі цяточки.
<clears throat> Ось на поворотнику. Ось на пластику.
Тут все чітко.
На паливному баку. Є такі моменти. Ось, до речі, є ще й вм'ятинка. Але воно не фарбоване. Це набагато цінніше.
Вихлоп ніхто не фарбував.
Ну, взагалі тут нічого не фарбовано. Задній гальмівний так само, он, як новий. Колодки, все.
Гума.
Гума дев'ятнадцятий рік, сорок четверта неділя. Ну, тут так само протектор такий. Ну, треба враховувати, що на мотоциклі це не автівка. Тобто тут не буде такого протектора, що, ну, багато хто так дивиться і думає, що тут вже
Це не автівка і це не ендурік.
тут так.
<coughs> Серед сидіння, да, ми перетягували, я пам'ятаю.
Сидіння так, тут за- заднє перетягнуто, тому що тут була цятка.
Передній оригінал.
Передній оригінал, да, тут була цятка.
Але матеріал дуже, ну, реально класний. Дуже схожий.
Та він настільки, не знаю, мені настільки він. Ні, ну це те, що той класний.
Да. Ланцюг, я так розумію, це ще завод, да?
Ну, звісно, тут ж пробігу нема, тут, звісно, що заводський ланцюг.
Натягувати ще є, куди де.
Ну, тут посередині воно, грубо кажучи, стоїть.
Ну,
Ну, з цього боку тут взагалі все ціленьке. Тут ніяких подряпинок.
ну велик, невеличкі оці цяточки, бачите.
А на наклейки так є.
На поворотнику також. Ось тут також.
А, тут навіть одне дзеркало є.
М'ятина на баку. І так, в принципі, все. Ну, а знову ж таки, назвати це нюансами, ну, друзі, треба розуміти, що воно реально БУ.
Ні, я, я, я не бачив навіть.
Йому не рік, не два, звісно, ним користувалися. І як для мене, краще нехай буде ось така цятка, аніж коли її немає, і ти розумієш, що воно перефарбоване, і думаєш, гадаєш, чому воно фарбувалося все. А ти як вважаєш, Максим Юрійович?
Я вважаю, що круто, що тут стоять проставки, високе кермо, тут стоять підігрів фірмовий, тут стоять оці грузи фірмові, курки. Ну, курки таке, мені не дуже подобається. А ото, що підйом на кермі, ну, тобто, що руль такий високий, і це дуже зручно, комфортно, це клас. Підігрів, то, що воно не сардельками, а вузькими ручками, теж клас. Ну і взагалі мотоцикл, це от саме, <clears throat> ну, це така шістисотка з високим крутним моментом. Для міста, ну, взагалі, я, я вважаю, що один з найкращих мотоциклів. Ну, от реально, один з най... ціна якість, один з найкращих.
Ну, ціна якість взагалі бомба.
Ну, а які, а які краще?
Виглядає класно, гудить прикольно, як спортивний. Особливо, от, знаєш, люди, котрі подобаються їм спортивні мотоцикли, але треба, щоб воно було комфортне. Ось воно є. Готовий варіант.
Я, я знаю, який ще, яка ще перевага, коли в тебе от, от цей двигун чотирьохрядний, так? Коли ти далеко, далеко їдеш, тобі воно не зудить, воно не має цієї вібрації. Тобто ти їдеш там сто двадцять, сто тридцять і взагалі повна тиша і ніяких...
Так. Він як електричка на такій швидкості.
Ну от реально, сто двадцять кілометрів це реально комфорт.
Як електричка.
Ну, комфорт.
Реально.
Це реальна перевага цьому мотоциклу.
Це правда.
Ну, по суті, я ж кажу, ціна якість за ці гроші, ну що, ну який краще. Та все, я думаю, що достатньо, ну зрозуміло. Твої враження, що ти можеш сказати стосовно цього мотоцикла, от взагалі, яка перевага і що в ньому такого класного?
Дуже приємний мотоцикл. Класно тягне. <clears throat> Звучить приємно, виглядає класно. Ну, в даному бюджеті і досить універсальний. Можна на роботу на ньому їздити і кудись, ку- куди завгодно, в принципі.
Згоден. Навіть подорожувати,
У нього, до речі, сі- сидушка, ти пам'ятаєш, не пам'ятаєш, регулюється по висоті.
ну, клас.
Тому тут реально є з заводу намек на спортивний туристичний мотоцикл.
Клас. Клас. Все, закінчуємо.